Переїзд. Вчора переїхали перепела. Проект сто один Далматин. Точніше перепел. Ось тут має бути сто перепелів у цій клітці. На даний момент двадцять п'ять в другій клітці, двадцять п'ять в першій клітці. п'ять ярусів ось тут. Вчора переїхали самі крупні, самі більші. О, там Чіп і Дейл підривають. Маю собак, які ловлять мишей. Ось таким чином. Так, це я тут застелив, щоб бачити, скільки втрати корму буде. Але бачу, сильно не розсипали, небагато розсипали. Завтра будемо бачити, скільки буде завтра на ранок. О, там перепел вискочив. А як він втік? Десь втік і кричить. Ось це відос буде. Сам не знав. Так, добре, тоді тема така. Продовження буде далі. Переїзд. Вчора переїхали перепела. Проект сто один Далматин. Точніше перепел. Ось тут має бути сто перепелів у цій клітці. На даний момент двадцять п'ять в другій клітці, двадцять п'ять в першій клітці. п'ять ярусів ось тут. Вчора переїхали самі крупні, самі більші. О, там Чіп і Дейл підривають. Маю собак, які ловлять мишей.
Ось таким чином. Так, це я тут застелив, щоб бачити, скільки втрати корму буде. Але бачу, сильно не розсипали, не багато розсипали. Завтра будемо бачити, скільки буде завтра на ранок. О, там перепел вискочив. А як він втік? Десь втік і кричить. Ось це відос буде. Сам не знав. Так, добре, тоді тема така. Продовження буде далі. Перепелам місяць і три дні. Тобто десь тридцять три тридцять чотири дні з дня вилуплення. Ось так вони виглядають. Це я набираю воду. Вони самі п'ють, але я їм допомагаю трішки. Ось так. Порода Фенікс. Золотистий. Тут в клітках в мене дев'яносто п'ять штук. Ще є в другому, другій клітці брудеру сім маленьких на дорощуванні. Залишив, тому що вилазять, можуть повилазити через оцю ячейку. Тому залишив брудері. Так, а це я так їм набираю воду. І вони люблять всі отак сразу нападати. Так, по корму. За тиждень ось так насипали корму. Там в попередньому відео я постелив цю підложку. Що тепла підложка для підлоги. Постелив так, щоб побачити. І вони отак нервують, бо я їм досипаю звичайного корму з кукурузи. І вони оце порпаються, розсипають, щось шукають.
Тому що корм закінчується. У мене ось такий корм. Це ще мішок в мене старий. Ну, ось такий від Щедрої Ниви. Я теж брав в цьому році. Місяць тому назад. То вони його вже з'їли. А з'їли вони вже тридцять п'ять кілограм від першого дня свого існування. Ось я раніше, раніше тримав перепелів, тут в мене була порода манжур. Зараз порода Фенікс. М'ясо яєчна порода. Ось такий перепел за місяць. Давайте глянемо ближче. О, бушує, нервує. Ось так. Лайк, підписка, коментар. Далі буде. Їли перепела корм Щедру Ниву. А тепер купив сьогодні ось такий стартовий в магазині був. Скажем так, що було, то й купив. І вони, зараз покажу, як вони його їдять. А їдять вони його трішки паршиво. Ось так, порпаються, щось там розкидають. Щось там їм не подобається. Засранцям малим. Він грошей коштує, а вони його розкидають. О, я там ще воду набираю. Тому не потрібно корм мішати, змінювати марку, тому що вони його більше розсипають. Ось такий результат. Все на землі майже. Ну тут ще домашній корм саморобний. На низу трішки. То ось такий результат поїдання. О, отам саме більше.
Розпорпують, розкидають. Сьогодні вже тридцять п'ятий день перепелам. Плануємо через десять днів починатись нестись. Але будемо бачити. Тому що корм змінився. Трішки підсипаю ось такого. Так що так, такі результати. Тому потрібно корм для перепелів. Ось такий. Ну, не тільки такий, хто який купує, але для перепелів. І бажано не мішати. Тоді вони його поїдають весь і повністю. Але якщо так сталося, що у вас закінчився корм, додаємо їм всі інгредієнти, там соєвий шрот, рибне борошно і тому подобне. Так що так, далі буде.